Як ви бачите, готую квасолю. Квасоля називається луна або луна, я не знаю. Так, у мене немає моркви, тому я не підсмажую. Додаю цибулю. Ну, як завжди, моркву з цибулі, а тут просто додаю цибулю. Але ж ви знаєте, до квасолі обов'язково потрібно чабір. Це просто обов'язково. Ніякі бобові не готуйте без чабіру. Не чабрецю, а чабіру. Чайну ложку. Так. І ще потрібно щось покласти, бо моркви немає. І я додам це... Забула. Шип, шипшина. Так, все так. І хотіла додати перцю солодкого, але ж він у мене копчений. І чогось я ну не можу його так на нюх перетравлювати. Так. Ну, трошки додам сумаху. Ну, трошки, ось так. Ще додам води і трошки покипить ще. А ще додам щось цікаве, так, дуже корисне. Це листя карі. Нічого спільного з карі воно не має. Так, я вже про це розповідала. Але ж потрібно використовувати всілякі корисні спеції. Так. І його використовують як лавровий лист, але його виймати не потрібно, можна вживати. Тому додаю сюди. Так. А ви обов'язково перечитайте. Листя карі. У мене томатна паста зіпсувалась, тому я потерла два томата і додаю.
А, ось так. Просто я переставила з вогню. Тримаємо трошки ще. Приготувала, але ж зовсім не те, що хотіла. Так, тому зараз будемо переминати на такому великому блендері. Вітаю! Сьогодні другого липня і це мій корисний сніданок. Куряча відбивна і... Ой. І це ви бачили, що я готувала, так? Квасоля. Ну, такий вигляд. Мабуть, тарілка глибоко потрібна. Так, зараз возьму. Ось таке буває. Плануєш одне, а тут зовсім інше. Так. Ось така чудова страва. Так, не потрібно сміятися. Так. Беру свою відбивну. Е, навіть немає зелені притрусити, прикрасити. Тому будемо вживати. Так, я вже здогадалась, що вілка незручна буде, то буду ложкою. Так, гаряче, але ж я хочу при вас скуштувати. Чогось не вистачає. Не знаю чого, буду їсти. Так що смачного вам і мені. Потім побалакаємо. Так, страва сподобалась. Зараз порозмовляємо про неї. Тільки я заварю настій такий з реп'яшку звичайного. Хай настоюється. Так, про квасолю. Е, квасоля ось така, так, луна. Вона ще є іншого кольору. Біла з червоним така. Вона ще ось така, завелика така. Яка ж вона смачня? Смачніш, ніж ця. Так, набагато. Так що, якщо зустрінете біло-червону квасолю луна, обов'язково купуйте. І що я хочу сказати? Хочу поругати деяких лікарів, які своїм Подопитним, да? Ой, які людям кажуть, що не можна вживати квасолю. Наприклад, моїй мамі. Вони просто, як кажуть, втал-, втовкли, вбили в голову, що не можна квасолі, не можна бобові, горох. Як так можна казати? Цим людям похилого віку навпаки дуже-дуже потрібне бобові, бо в них багато-багато мікро-макроелементів, якраз тих, яких не хватає. У кого суглоби болять, у кого набрякають ноги, у кого війни, е, як сказати. Так. Ви чули таке? І, і це не тільки моїй мамі. Я багато людей зустрічала, які розповідають, ні, категорично не можна квасолю. Я не знаю. В квасолі стільки елементів, що і, я, я навіть не знаю стільки. Більш ніж в таблиці Менделєєва, дійсно. І інтерферон тут, так, природній інтерферон. Зміцнює організм квасоль, імунітет. А вони кажуть, не можна. Амінокислот, як в горіхах. Так. А вони кажуть, не можна. Ой. А я вам ще раз нагадую. Використовуйте, але ж додавайте чабір. Так. І ніякого вздуття не буде. І якщо е, не може організм перетравити шкірки, ви дійсно можете ось так перемолоти, як я перемолола. Так, про квасолю все. Перевірю, будете ви вживати чи ні. Про квасолю багато можна розмовляти. До речі, у мене відео є про ту квасолю біло-червону. Так, в опису скину посилання. Так, що ще? Так. А, я же ще не поїла. Я ще буду їсти йогурт. Вчора зробила йогурт. Хотіла творог зробити, але ж е, я не можу творог робити, виявилось. Потрібно перечитати, як з закваски робити творог. Тому я зробила йогурт. Ну, йогурт можна вживати ось так. А можна запікти йогурт, ви знаєте? Десерт з йогурту. М-м-м, смакота. Так що йогурт, ой, теж корисно. Так.
І я буду вживати з чорницею. Так. Багато? Багато черниці поклала сухої. Ось така смакота. Корисна? Та дуже корисна. І йогурт, і чорниця. А, про що я ще хочу розповісти? Прочитайте про <clears throat> карі листя. І дійсно, це не спеція карі, це зовсім інше. Дерево таке є. Смакота. Це смакота. Особливо, як я використовувала і готувала печінку і додавала листя. Це просто супер. Добре. І що? Про це? Так, це потрібно ще на хвилинку поставити в мікрохвильову піч. І потім настояти сорок хвилин і вживати. Для чого я вживаю? Для профілактики. Так, е, реп'яшок звичайний, парила звичайне. Рослинка просто супер. Трошки-трошки розповім, ви самі все перечитаєте. Так? Е, лікує. Е, так, з чого почати? Е, кишково-шлунковий тракт. Или шлунково-кишковий тракт, як сказати. Так. Е, лікує такі вже хвороби, пухлини, злоякісні пухлини. Це дуже-дуже така серйозна трава, так? Ну, як це лікується, я не знаю, кожен перечитає, але ж пишуть про неї гарно. Використовують при порушенні обміну речовин. Це дуже така теж тема серйозна. А також ревматизм, подагру, радикуліт, е- невралгії, так, якщо мишці болять у вас. Так, що ще? Біль в суглобах. І ще, мабуть, що я забула. Але ж поліпоз лікує, якщо поліпи є. Дійсно, дійсно очищає весь організм. Так що вживайте як профілактики, як я, і не будете хворіти. Так. Можна вживати, навіть лікується до тридцяти днів. Ну, тут дивитись, дивлячись, що потрібно лікувати. Так.
Можна заварювати і полоскати горло при стоматиті і при ангіні. Ось, яка гарна така рослинка наша українська, парила звичайне. І ще раз нагадаю, що наші предки е, випарювали горщики, так, щоб зберігати гарне молоко і інші горщики. Так що використовуйте, пропарюйте свій організм парилом, і ви будете здорові. А ще застосовують, ну, як примочки для ніг, ванночки роблять, щоб втоми не було в ногах. Ванночки від геморою роблять. Так що дуже-дуже-дуже раджу перечитати про цю рослинку. Мабуть, я щось забула, але ж ви перечитаєте. Так, дійсно очищує організм. Так що я буду профілактику свого організму таку проводити, чого і вам бажаю. Так, ходіть здорові, побачимось, па-па. Я вже їм цю смакоту, але ж згадала ще дуже важливо. Лікує жіночі проблеми, а саме, якщо рясні місячні, вживайте парила. Якщо ерозії, мастопатії і інші жіночі хвороби, так лікуйте, читайте, консультуйтесь з лікарями. І це дуже-дуже комусь потрібно. І я просто в шоці. Ну, чому? Чому ніхто мені раніше цього не сказав? Так, у мене дуже-дуже рясні місячні були. Дуже. І заодно ще розповім. Були рясні і ще сім днів. У когось по три дня і все. А я не знала навіть, що вони такі маленькі можуть бути місячні, три-чотири дня. Сім днів, ви уявляєте? Але ж десь років сорок п'ять я таке почула, що якщо використовувати Вероніку, то це допомагає. Дійсно, я використовувала Вероніку, вживала, Вероніка лікарська, і цей період зменшився. Так. Так що останніх, скільки там, п'ять років, у мене нормальні були місячні. Нормальні. Не тиждень, а менш. А, а якщо б я ще знала ось це, що Це можна використовувати, у кого рясні місячні. Так що раджу вам читати і використовувати так. Ну і радитись з лікарями. Дехто знає, але ж це дуже-дуже рідко хто. Хай вам зустрічаються такі лікарі, котрі все знають. Пока.